чотирнадцятого лютого на День всіх закоханих в Миколаєві стався теракт. Жінка з вибухівкою в сумці підійшла до військових, які стояли біля звичайного кафе та розмовляли між собою, і як тільки вона зайшла у натовп, спрацювала вибухівка. Окрім неї загинули ще троє військових. Всі вони займались розмінуванням та рятували цивільних. Зараз розганяють фейк про те, що жінка нібито мстилась ТЦКшникам за мобілізованого сина. У загиблої дійсно залишилось двоє синів. Одному з них тринадцять років, а другий під мобілізацію також не підпадає і він ніде не служить. За попередньою інформацією, жінка діяла на замовлення спецслужб, проте не знала цього і не знала, що в неї в сумці. Це вже не вперше так еф ес бешники використовують людей абсолютно втемно. Тому якщо ви е, розмістили десь оголошення про роботу і вам пропонують щось незрозуміле, десь щось забрати, десь щось поставити, немає ніякої конкретики, краще відмовитись, бо гроші ви за це не отримаєте, а життя втратити можете.